Як знайти вібрато? Ну що, мої любі, сьогодні ви дізнаєтесь, як знайти в своєму вокалі вібрато, що це таке, де воно формується. Привіт, ви на каналі Olya ProVoice. І на цьому каналі ділюся дуже важливими порадами, лайфхаками та вправами щодо покращення вашої вокальної техніки. Ох, скільки ж легенд ходить стосовно вібрато. Чомусь деякі люди думають, що це не для них і це не кожен може в собі знайти. Скажу так, що колись в свій час, коли я була ще зовсім юна, я шукала вібрато в своєму голосі, увага, 6 років. Я тоді була ще дитина, в мене нічого не виходило, я продовжувала його шукати. Але знаєте що? Коли твоя вокальна техніка досягає вже дуже такого впевненого рівня, коли твій голос звучить вільно, вібрато може з'явитися саме по собі. Тому, звісно, важливо розуміти, що це за такий прийом, але пам'ятайте, що спочатку ви маєте взагалі опанувати такі базові складові вашої вокальної техніки. Треба з дикцією попрацювати. Отже, що таке вібрато? Простими словами, це такий стилістичний прийом, дуже красиве дрижання голосу, яке додає звучанню яскравості і теплоти. Moon River, wider than a mile. Якщо складними словами пояснити, що таке вібрато, то відкриємо Вікіпедію. Це періодичні зміни висоти, гучності або тембру музичного звуку. У струнних інструментах викликається коливанням пальця, а в духових інструментах та у вокалістів пульсацією повітряного тиску. О Боже, складно так все написано. Ну, давайте далі будемо розбиратися все ж таки, як відчути, де воно формується, яким воно буває і взагалі які приклади вібрато, я вам все це покажу зараз. Взагалі вважається, що вібрато буває або гортанне, або діафрагмальне. До прикладу, я своє вібрато відчуваю суто в області гортані. Насправді, щодо діафрагмального вібрато взагалі ведуться суперечки, тому що там ми просто штовхаємо повітря, причому воно нерівномірно потрапляє на зв'язки, створюється наче таке коливання звуку, але воно не дуже правильне і не дуже контрольоване. Тому все-таки я за гортанне вібрато, і саме на ньому я сьогодні зосереджуся. Отже, які відчуття у вас мають виникати? По-перше, ваша гортань, тобто область вашого горла, вона має бути достатньо розслаблена для того, щоб рухатися дуже швидко. Адже коли ми на довгій ноті додаємо вібрато, це наша гортань починає робити такі мікро-мікро рухи, мікроколивання, дуже швидкі, такі амплітудні, тим самим перетворюючи рівну ноту Якщо прикласти руку під час вібрато, вона прямо ось так дрижить. Але для того, щоб вона рухалася ось так швидко і вільно, вона має бути, звісно, не затиснута. Тому пам'ятайте, що ви маєте бути розслаблені в цій області. Якщо говорити про гортанне вібрато, там виділяють три типи. Це низькочастотне вібрато, іншими словами, воно таке повільне і таке прямо розгойдується.
Your eyes, they turn me.
Далі є середньочастотне вібрато, його вважають таким природнім, еталонним, ну і, власне, у мене саме таке. Це коли середня швидкість у нього. Це виміряється кількість коливань в секунду, здається. І є високочастотне, воно таке дуже швидке по темпу, а трошки воно таке бараняче. Наприклад, так сміється Вуді Вудпекер. Да, такі дуже-дуже-дуже такі мілкі рухи. Воно не всім подобається, одразу скажу, але ним часто користуються.
Seeing is deceiving, dreaming is believing. It's okay not to be okay.
Напишіть, до речі, яке вам сподобалося більше, як би ви хотіли навчитися співати, який саме тип вібрато використовувати. Ну що, трішки розібралися, яким воно буває, де воно формується, саме ось тут, в гортані. Його формує наш щитовидний хрящ, дуже важлива складова вібрато, це його робота. І зараз ми з вами спробуємо трішки себе потренувати в цьому напрямку. Ну а як же практика? А перше, що ми зробимо, це така вправа. Просто повторюйте за мною такий звук. Ми маємо відчути от розслаблене положення гортані. Просто вверх, вниз, вверх, вниз. І вона рухається. Да, щоб вона звикала робити якісь рухи. І ці рухи будуть ще такі максимально швидкими. Тепер пробуємо співати чітко дві ноти. І стараємося пришвидшитися, щоб зберегти оце коливання. І оці рухи і треба робити максимально рівно, щоб воно не було і.
Це буде не дуже правильно. Точніше, зовсім неправильно. Якщо це не допомогло, а воно, скоріше за все, з першого разу нічого не допомогло. Одразу скажу, що не факт, що ви знайдете його сьогодні чи завтра, може через 5 років. Але шукайте. Дійсно, бувають такі учні, які приходять, і у них воно від природи вже підключається, це вібрато в їхньому вокалі. Це дуже круто, але не всім так пощастило. Тому продовжуємо шукати. Пам'ятаємо, я 6 років шукала. І третя вправа, яку ми зробимо, це називається вона струна. Ми уявляємо, що наш звук, наш голос – це як струна, яку ми будемо смикати. Пау, пау, пау. І тепер пау. Смикаємо декілька разів. Так само ми будемо розвивати оцю рухливість вашого голосу. І далі ви вже пробуйте в піснях, на рівних нотах, на довгих нотах додавати оце коливання. Треба просто пробувати мільйон разів. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. І пам'ятайте, що все має бути в вокалі таке зі смаком, дуже дозовано. Якщо ви будете кожну ноту розкачувати, розгойдувати, це не буде дуже гарно. Тобто вібрато має бути в міру в вашому вокалі. Наприклад, уявіть, що ви співаєте Never mind, I'll find someone like you. Та це ж жахливо, воно набридає одразу, це неможливо слухати. Іноді десь додавайте там, якщо в фразі 5 слів, тільки в одному місці чи в двох ви можете додати вібрато, це буде дуже прикольно. I wish nothing but the best for you. Все має бути зі смаком. Ну що, ви сьогодні трішки більше дізналися про таку вокальну прикрасу, як вібрато. Пишіть, чи у вас щось вийшло, які, можливо, з якими проблемами ви стикаєтеся, коли пробуєте робити цей звук і що ви відчуваєте. Пам'ятайте, що ви не маєте відчувати великого якогось дискомфорту чи болю. Вам має бути абсолютно нормально по відчуттям. Звісно, якщо ви сидите 3 години підряд, шукаєте, це трошки важкувато буде, тому робіть перерви, дбайте про свій голос. Приємної практики і до нових зустрічей!